Так, мої рідненькі, мої золотенькі, красунчики ви мої, я вам дякую за вашу підтримку. Боже, звісно, ви за мене переживаєте, за Світулечку. Туди. Не було ранку один день, не було ранку два без Світулі. Все, більше переривів не буде, дівчатка. Обіцяю. Ну, ні, ну откриточку кидала, кидала добрий ранок, хорошого дня. Але хто скучав, хто перехрестився, але ваша Світулечка є. Я вже приїхала з лікарні, я прокапалася, слава Богу, все, дякую Богу. Знаєте, за кожну секундочку, за кожну хвилиночку, що все добре, все добре, дівчатка. Буває в організмі трошки збой. Бух і бух. Но то бух ми перешагнули, пішли на ух. Правильно, красуні? Так, мої хорошенькі, все добре, все хорошо. Я приїхала додому, зараз хочу покормити собачок, поміняю їм водичку і хочу поїхати до лімана. Ви знаєте, от прям хочу поїхати до лімана. Хочеться мені стати, там є такі, знаєте, от де у нас дача, є такий кінець, такий як обрив, стаєш на нього і хочеться громко-громко кричати. Ну, а я так хочу, і що робити? Так, мої красуні, покажу вам свій лук. Ти що, одне утро без лука, друге утро без лука, Світ. Ти що, серйозно? Дівчатка, отакий у мене, знаєте, обичний красивий лук, красивеньке платічко, таке, знаєте, воно легеньке, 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 воно, ну, ну от просто воздушечка, знаєте, вообще, дівчатки, я дуже люблю, що коротке, що длинне, що лосіни, що футболки. Ви знаєте, що я кажу? В чому комфортно, то і одіваємо. Правильно, дівчатка? Так що отакий сьогодні у Світулечки лук, очочки вділа, волосики заклала, косу заплела, та й тако собі стою і мотиляю. Дівчаточки мої, вам подобається? І взагалі вам подобається, коли я в платічках, правильно, дівчатка? Моя мама теж любить, коли я в длинному платі. Я коли до мами їду, стараюся надівати длинне плаття. Мама дуже любить. <clears throat> І бабушка Віра покойна теж любила. Так що, мої красуні, такий сьогодні у Світулечки красивий, хороший лук. А зелений цвіт – це просто це мій цвіт. Я дуже люблю цей колір, для мене він дуже-дуже-дуже. Одним словом, дівчатка мої, еле вперла телефон в дверку машини. Зараз поїдемо з вами до лімана, там уже проще поставити машину, вперти телефон і подивитися на красоту. Ви давно там були? Давно. І я давно. Поїхали. Так, добрий день, мої любі друзі, добрий день. Ви, напевно, скучали за Світулькою. Хто скучав, хто думає, Боже, слава Богу, що її немає, не чути, не видно і не приходиться пити. Але, на жаль, ваша Світулечка є. Так. Бувають такі моменти в житті, знаєте, дівчатка мої, коли е, кричиться, треба промовчати, так? Треба помовчати, але ці моменти один, два, два, я обіцяю, що ми йдемо з вами до ліману. Слухайте, здалека ліман, так що пока такий сюди, і поставити якісь треба використати наші предпосилки. Так що, мої хорошенькі, ваша Світулечка є просто. Я вже розказувала, я лише так п'ятницю, я з вами наговорила дванадцять чи чотирнадцять роликів, сказала вам абсолютно все саме.
Ні, чи. Так, дівчатка, мої хлопчики, ви мене всі питали, буде передай Світулька, де ти ділася, як у тебе справи? Потім після лікарні ви спросили, що случилось? Дівчатка, нічого не случилось. Я вже вам просто казала, ви знаєте, Світулечка дуже така, знаєте, дуже емоціональна, вона така енергійна. І це була енергія время від времени зашкалює. То от вона зашкалює, зашкалює, то вона піднімається, то опускається. Але я хочу вам сказати, що після сорока років, дівчатка, ми повинні приходити до нашого доктора, провірити якесь давлення, провірити наш стан здоров'я, тому що, дівчатка, з кожним роком ми тільки молодіємо, а щоб ми були молоді і красиві, нам треба за собою слідкувати. Нічого особо не случилось, трошки впало давлення, трошки впало, трошки піднялося, саме головне, ну день я була без телефона. Та ви що, я і без телефона, це дві несовмісті вещи. Я думала, що я зійду з ума, ви що? Боже, я ж привикла. Добрий ранок, мій лук, як вам то, як вам мої губи, як вам моя зачіска, як вам моя косичка, а тут, Света, нічого. Костік з Лесею і все. Ну, слава Богу, Костік з Лесею теж вас повеселили. Теж показали роботу, ви ж не забувайте, що у нас є абсолютно все везде. Боже, дівчатка, що це за стільки цвіточок, боже, який він красивий. Я взагалі люблю, щоб сюди цвіточки стали поставила. Так, воно всі цвіт красивий, дуже цвіт і цвіточки. Дівчатка, що ти високо за цвіточки? Так що, мої ріднесенькі, я, ви знаєте, з кожним разом я буду говорити і говорила, і говорю, і буду говорити, що наше життя це просто, знаєте, це життя. Надо насолоджуватись кожною, кожною секундочкою, кожною минуточкою, дівчатка. Ви знаєте, от я вже убедилася, ось, да, от, от я сиділа, я ж прийшла, прийшла, веселилась, танцювала з тої рибки, да, показала рибку. Прийшла і просто в одну секунду ти розумієш, що ти, Свята, що в тебе темніє в очах, в тебе темніє в очах, ти розумієш, ти наче тіряєшся. Вот, мої хорошенькі, я розумію, що ми всі з вами здоровенькі, всі ми любимі, всі ми хороші, але, але бувають форс-мажори. Так що завжди говорю, нема здоров'я, не потрібно нічого. Ні гроші, ні робота, нічого не миле, абсолютно нічого. Так, мої хорошенькі, я вам говорила, що я прийду, говорила. Саме головне, що ваша Світулечка говорить абсолютно все, показує абсолютно все. Чуєте, я ж казала вам, що я хочу стати на прийом, але чуєте, зараз голову вилічила, з'їду зараз з Кувейта, поламаю руки і ноги. Господи Боже мій, що і це може бути, та й завтра буде ще лучше, понімаєте? Вилічила голову, поламала руки. Дівчата, дивіться, я хочу як ото Титанік, знаєте, став хлопченко. Він стоїть так, да, на кораблі, а Світулечка ваша над обривом. Боже, воно так вообще круто. І хочеться мені тако, тільки я захрипла, не можу кричати, але я буду кричати, що збіжиться, збіжиться все село і скаже, ти що, з ума зійшла. Чесно, правда, хочеться так, знаєте, стояти на склоні і дивитися просто у воду. Чесно, перезагрузка, між прочим, возле води, от природа, ми дуже перезагружаємося. І не треба багато, один день. Один день зробити вихідного, просто відключити телефон, от як у мене, один день.
Да, я скучала, мене рвало, я хотіла брати телефон. Але один день творить чудеса. Особливо ми приїхали з вами до лимана, постояли на краю. Саме головне, щоб не впасти, тому що якщо я впаду, то це буде біда. Бо то, що пів скали зруйнується, і Світулечка теж пошкодиться. Так що, мої ріднесенькі, ми приїхали з вами, як я вам і обіцяла. Боже, здалека, ви знаєте, цвіт лимана, як цвіт океана. Як тут красиво, це вам навіть не передати. Ні, мої ріднесенькі, довго я мовчала. Так, дівчатка, напишіть, що це в нас за цвіточки такі синенькі. А дивіться, над яким обривом Світулечка ваша стоїть, га? Дивіться, який обрив. Хоч би не з'їхати з нього. Ну, тут дуже красиво, дуже-дуже-дуже. Скільки ми не знаємо красивих міст, дівчатки мої, мальчики. Правда. Вода така красива. Цвіт води тихо. Правда, вітерочок, ну нічого. Так що, мої ріднулечки, я так думаю, що возле лимана ви з Світулечкою побували, трошки перезагрузилися. Ці сині цвіточки, ви потім напишете, ну це, ні, ну це не, ну, я не знаю, які вони цвіточки, не похожі. Ви знаєте, в житті буває таке, що хочеться трошки, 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 знаєте, відпочити, але не багато. Нам, для нас, для нас таких, да, українських жінок, хватить одного дня, і то забагато, я думаю. Я і так сьогодні вже приїхала з тої больниці, вже морозу що хотіла робити. Але хочу вам сказати, трошки треба перезагружатися, тому що дійсно життя прекрасне. Подивіться на цю природу, подивіться на цей краєвид, як світить сонечко. Боже, ми прийшли, коло лімана постояли, подихали свіжим повітрям, з вами поговорила, а мені з вами поговорити це за щастя. Так що, мої хорошенькі, з вашою Світулечкою все добре. Абсолютно все. Ніяких не було там, бо дівчатки багато писали, що случилось? Дівчатка, нічого не случилось. Просто настає такий момент, що хочеться відключитися, знаєте, і забутися. Але ненадовго, всього на одні сутки. І все в порядку. Так що, мої рідненькі, я вас обожнюю, цілуваю, обіймаю і найпрекраснішого настрою бажаю. Я вам хочу сказати, як тут тихо, як спокійно. Я вам навіть не можу передати цю тишу. Це взагалі. Так що, мої ріднулечки, хочеться, звісно, ту водичку піти спуститися, але ж там просто обриви. І боюсь, що ваша Світулечка скотиться. Ну, дуже хорошо. Тихо, спокійно. Так що завтра в строй. Завтра любимый Привоз. Хорошого всім вечора.